Олюсик! Я вдома, Олюсик, смачно.
Я бачу. А ти бачиш? Ти ж не бачиш. Яке сьогодні свято?
Нова радість стала.
Не то.
Сію, сію, посіваю, з Новим роком вас бажаю.
Не то.
Happy birthday to you.
Не то, Володя.
А що?
Христос воскрес.
Що вже?
Вже, Володя, вже! Де ти був цілий день, ти?
Та в кума був. Ми яйцями стукалися.
І що?
Кума швидка забрала.
Швидка. Де ви з ним пили?
На природі.
В лісі за селом?
На цвинтарі на гробах. Пили і водичкою запивали.
Якою водичкою?
Священник кропив, а ми тако сиділи і лапали.
Боже, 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 за що? А я ж за тобою ще свою маму посилала, ну.
Ти послала, я послав. Бачиш, одна і та сама дія, а який різний результат.
Так стань нормально ти.
А я ж до тебе дзвонив, де ти була? Я до тебе дзвонив, де ти була?
Коли ти дзвонив?
В третій ночі, де ти була? Я в дзвони дзвонив, де ти була?
Ти що, придурок?
Малий, великий.
Ти ненормальний чи що? Ти мені скажи, де наш трактор з гаража, га?
Я мусив Васювого Жигуля з озера виймати.
І що?
Тепер треба ще трактор витягувати.
Трактор витягувати? Слухай ти, а ну скажи мені, де та вся самогонка ту, що я вигнала, га?
Не знаю. А ти нащо її вигнала? Може, десь ходить бідне, десь, може, мерзне.
Добре, що ти не мерзнеш з тими своїми колегами-алкашами, стоять там за дверима. Чого вони лазять за тобою постійно?
Бо ми є колеги, ми сила, нас всі бояться.
Та ясно, що бояться. Вертеп на Пасху по селу ходить.